По солодкому елеву, я скажу, у вас є якийсь результат, так, гарний, а в мене є така Вікторія в Кривому Розі, і в неї внука були постійні кровотечі з носа, і вона йому просто спробувала. У вас теж такий результат, так?
Так, також такий результат. Дитина, хлопчик 5 років, вже досить тривалий час в носі присутня кров. В обох носових пазухах присутня кров. При тому, що кров не біжить, не тече непроизвольно, а просто там вона присутня, кров. І чи то з соплями, чи то, ну, такі, знаєте, козявки, як ми кажемо в народі. І от ця кров там в нього постійно в носі. І от я вже ходила до лікаря. Лікарка, це платна клініка, візит коштував 550 гривень у нас в Вінниці, центр Б. Лор, я записала дитину, огляд тривав 3 секунди. За 3 секунди лікарка встигла подивитися дитині до вуха, до горла і до носових пазух. І за 3 секунди лікарка визначила і сказала мені, що в дитини глисти.
Угу.
Ось в клініці є новітня апаратура, якою б вона могла б скористатися і подивитися дійсно, в чому причина тієї крові там. Ну, вона цього не зробила, а за 3 секунди вона мені сказала, що в дитини глисти, і через то вона собі там в носі пальцем роздовбує. Я така була сердита, що я просто, в мене був шок від того. І вона приписала препарати дитині від глистів. І порекомендувала провести антипаразитарну програму. О, я була, чесно кажучи, я ще і досі, мені якось так обідно, якийсь такий неприємний осад в мене на душі ще до сих пір, тому що ми це були осінню. Ось, і от десь приблизно тиждень, як я розводю солодкий елев в такій досить великій склянці води теплої.
А ви цілий йому даєте чи менше?
Зараз я розкажу. Я розводю цілу сашетку в досить великій склянці води. Там, можливо, десь 350 мл.
Угу.
Ось, і наливаю в його стакан половинку цього солодкого напою, і він вже за тиждень десь приблизно споживає, і я не наблюдаю крові в носі. Нема.
Тиждень.
Для мене це просто шок.
Розкажіть, отакий продукт.
Ніс, да, ніс чистий, ніс в дитини чистий. Це ми десь після сніданку він поснідав, і я йому даю половинку його стаканчика випити цього солодкого елева. Якщо він не може зараз випити, він це робить на протязі деякого часу, но я його прошу допивати це все. І немає, крові в носі немає, я просто в шоці.
Угу.
А це було десь років 3, можливо, 3 роки.
Підряд.
3 роки реально кожного дня. І це він як тільки десь захворів, соплі, це соплі з кров'ю, і ця кров в нього там постійно. І знаєте, як це неприємно, коли ця кров постійно в носі.
Угу.
О, а це вже тиждень, і в нього цієї крові нема в носі. Я просто в шоці від цього продукту, який дійсно працює і дає результати.
Ну от і на ньому ж реально спокійно заробляти, тому що дуже багатьох людей є проблема.
І в аптеці такого ми не купимо, і лікарка навіть не соізволила, ну, щось, ну я не знаю, просто в шоці. В аптеці такого препарату ми точно не купимо.
Галя написала, зайшла до нас на ефір, що в моєї мами теж були кровотечі з носа, а зараз все добре.
Зараз Добре.
А я якраз хотіла от Вікторії сказати результат. Вона теж, оцей солодкий лев, вона ж не знала, що буде такий результат. Вона дала внуку, ну вона йому давала по 1/3, одну пачку, рахуйте, 3 місяці.
Мгм.
І каже, що з першого стіку зупинилися, бо в нього були постійні, але він підліток, йому десь 11 чи 12.
Ну, перехідний вік, так.
Да, і теж зупинився, а були десь, каже, півроку кровотечі і не зупинялись, не мали, ну, не могли нічим зупинити.
Так.
Тобто це, дивіться, це не тільки в одної людини, то в багатьох такий результат.
Так, я знаю, що таким, коли кров носять, то є такий же метод, як прижигають ту кров, ті судини якось прижигають. Але ми обійшлися без цієї процедури, і це дуже чудовий продукт, як для малих дітей. До речі, дуже чудово працює лев солодкий в саше в дітей, в кого ацетони.
Мгм.
Ацетон дуже гарно працює, як і для малих дітей, людей це дуже зручно. Так як він розчиняється у воді, його приємно пити, він солодкий, так і для людей похилого віку. Це також дуже зручний спосіб відновити своє здоров'я. Ось такі чудовий продукт.
Ви знаєте, от ви сказали, а мені прямо прийшло в голову, то це виходить, ми ну, зупинились кровотечі, що настільки добре цей продукт укріпляє судини, що кров, а там же ж дуже все таке делікатне, що кров просто не тече. То це супер. Навіть один результат оцей, раді нього варто брати і пити, а ще скільки є.
Да. Да. Дуже швидко, коли от хворієш, захворіла, якийсь цей нежить, ГРВІ, болить горло, тут також дуже чудово працює в дітях. От діти-підлітки, діти малі, дуже чудово цей продукт працює на одужання, не дає цій хворобі розвести, ну, внедритися в клітини і взагалі погане, щоб було самопочуття. Це дуже швидке одужання. Дуже швидке. І хто багато знаходиться в громадських місцях, хто веде активний спосіб життя, це чудовий продукт, випити його зранку і погнати на роботу. І тоді менше валяєшся на лікарняному, менше ходиш до тієї аптеки і купуєш взагалі безполезні продукти, препарати.
Мгм. Ну і класно ж рахуйте тим, що дитина навпаки це хоче, бо якщо давати їй лікарство якесь гірке, вона і не хоче, і не хоче.
Так.
А тут просять.
А від того лікарства воно ще більше осідає на печінку, на нирки, на всі внутрішні органи, йде просто Затоксованість організму ще з раннього віку. І не потрібно ніяких антибіотиків, бо я читаю, така соціальна мережа, як Threads, там не встигла дитина захворіти, як вже читаю, що мати дає антибіотик дитині. Я просто в шоці. Ну як можна постійно жити на тих антибіотиках?
Треба просто, мені здається, міняти культуру самого в суспільстві, що не треба іменно тільки антибіотиками. А потім вже ж починається це все ж з кишечником, правильно?
Не, да.
Потім в дитини то болить, то болить, то болить, і мама ходить по лікарям і не знає від чого.
Так, так. Це чудовий продукт, який може замінити і сок.
Багато.
Вместо соку зранку дати дитині, можливо, додати ще більше води, щоб не було таке сильно концентроване. І замість соку, сок, ну, також він не потрібний дитині, тому що від соку він ще в ранньому дитячому віці сок, якщо часто давати дітям, він піднімає цукор в крові і дає дитині залежність. І від того в дітей з раннього віку розвивається цукровий діабет, якісь шкірні захворювання.
Угу. Дякую.
Там, і діти можуть набирати у вазі від того, але 8 можна розбавити навіть і пів літра води, тут 750 мл, і це буде замість соку дитині.